Включила світло, і хоч на дворі сонячно, а чомусь у нас темно. І я хочу сьогодні запекти запіканку зробити з кабачками і індюшиним фаршем. Це в мене індюшина грудка, я її сама перемолола. Зараз я її посолю. Так, щоб не пересолить. Так, трішки лаврового листка сухого. Всі спеції, що мені потрібні. Так, паприка в мене щось закрита ще. Добавляю хмелі сунелі трішки, сухий часник. Це теж нам треба. І перець чорний. Так, ну, паприку відкрию, теж добавлю. Потім вона нам в кабачки треба. Так, це все перемішую і ховаю в холодильник. І це в нас сьогодні буде така вечеря. Запіканка. Зразу скажу, я так не готувала. Рецепт започи-, запозичений в видатного блогера, з яким, як він говорить, зрительниця поділилась. Ну, може й так. Ну, я в нього запозичила, але там куриний фарш, спеції я трішки поміняла на свій смак. Так, це я все зараз відправляю в холодильник. Поки що хай постоє тут. Ой, а тут місця нема. Знайшла. Так, далі. Мені потрібно три кабачка в мене є, я помила. Зараз я їх потру на терці. Мені одну перчину треба, поріжу кубиками. Цибулі у мене тут сто вісімдесят грам, можна двісті. І по рецепту в нього два помидори, ну в мене помидор не вийшло два, бо вони маленькі, то я от скільки взяла. Далі для за-, сіль обов'язково, я вже говорила, і ті спеції, які у вас є. Далі для заливки чотири яйця, у мене ось вони помиті стоять, і дві ложки сметани. Ну і зараз я приступаю До того, що буду натирати кабачки. Так, подвину це. Так, натирати буду на оцій терці. Так, натерла я кабачок. Ціла миска вийшла. Думала, буде мало. Так, дивіться. Далі солю і перемішую. І лишаю так хвилин на тридцять, щоб пустив цей кабачок водичку. Відставляю в сторону. І поки кабачок буде стояти, я поріжу кубиками цибулю і маленькими кубиками перець і томати. Все це поріжу кубиками. Так, сіль мені вже не потрібна. Хоч у мене оці овочі і не солені, але в мене солений кабачок і добре. Цибуля порізана, перець порізаний, томати порізані. Так, і зараз, поки кабачки дають водичку, ми зробимо заливку. Яйця помиті, і все-все в мене мите. І перець, і цибуля, і все. Так. Чотири яйця вбиваю в миску. Далі. Ой, сметана ще не відкривалась. Це перший раз так відкриваю на камеру. Значить, скільки ж тут її забула? триста двадцять п'ять грам. Здається, так. Ой, де ж воно написано? Не найдеш іще. Да, триста двадцять п'ять грам. І то дивіться як. Видно чи ні? <laughs> Неповна. Ну, триста двадцять п'ять вірю, а це ж було триста п'ятдесят, а тепер печатають так. Дві ложки сметани, п'ятнадцять відсотків. І все це збиваю. Так, де моя збивалка? Ось. Це буде заливка для кабачат. Ну, хоч там кабачата дуже так не грають ролі, може фарш більше. І це до однорідної маси. Не хотіла я міксером, воно і так хорошо взбивається, бачите?
Ну і ще десять хвилин, і можна буде вже закладати все. Ну, в кого яка ємкость є. У мене є ось така, куди я буду все класти. У мене їх дві. О, це, оця це для сина була, а моя трішки світліша. Але я зараз теж хочу показати. Угу. А оце мені. Це він так вибрав. Ну, тепер вони приїхали і його сюди. Але я завжди пам'ятаю, що це сина. В нього кухня теж отакого кольору була. Ну і єсть. Пройшло вже більше, ніж тридцять хвилин. І дивіться, скільки тут юшечки. Видно чи ні, не знаю. Ось. О. Ну, мені треба її звідси вибрати. Знаєте, що я роблю? У мене є ще одна така миска. І я зараз буду віджимати і викладати в миску другу. Ого! Бачите, скільки. Та це ще я не дуже давлю, бо в мене руки не дуже слухаються. А дивилась, як він, так він віджимав одною рукою так прям. А я двома. О, зараз покажу. Прилично тут води. Так, надо взяти дуршлаг. Хоч який. Ну, зараз покажу. Дивіться, скільки води. І я... Так. Бо це ж все піде в зливну яму. О, бачите? Ну, все. Так. Миємо руки, як він там говорив. Так. Ну і далі.
До кабачків добавляю цибулю і перець. І все ретельно перемішую. Отак. Тепер томати. Теж добренько так гарно перемішуємо, щоб скрізь були і перчик, і цибуля, і томати. Ой. Так, далі сюди паприку. Не копчену, я таку. Чорний мелений перчик трішки, часник. І в кого є сухий кріп, у мене немає. А так морожений я не захотіла додати. То теж можна додати. Так, і я добавлю трішки лаврового листа. По рецепту немає, але я добавлю. Хмелі сунелі — це тут і чепчик, і базилік, все тут в кучці, тому, а в нього по рецепту базилік. От, і це додала. Тепер все перемішаю. Солить не будемо, я вже нагадувала, що кабачок я солила добренько, то воно тут єсть. Отак. Такий колір. Так. Далі. У нього він не змащував нічим, абсолютно нічим. А я не знаю ось. Ну, хоча заливка буде, щоб не пристало. Може, трішки все-таки олійки налить? Ой. Зараз. Треба ж її дістати. Я оливкової трішки. Дістаю з холодильника фарш, можна цією ложечкою викласти. Викладаю на дно і розрівнюю.
По рецепту там треба п'ятсот грам. Ну, у мене трішки менше. А в мене ж і по висоті менше, по діаметру, не знаю, може навіть все й не влізти. Так. І зараз викладаю кабачок. А може і влізе. Це ж кабачок, його придавить, і він буде тут себе почувати добре. Так. Та, влізе. Може трішки лишиться, а може і ні. Значить, дивіться, там іще потрібно твердий сир. Як... А можна і без нього. Але у мене немає твердого сиру. У мене є сулугуні, а він м'який. І пластиночками. Ну, пластиночки мені не хочеться. О, якраз улізе. А в сулугуні мені сто грам треба. Ну, щоб по рецепту сто грам твердого сиру. Ну, може, спробую я. А може й не надо. Бо і так і він говорить. Ну, если у кого нет, то и не надо. Ну, хорошо. Так, ну, якби майже все. Ну, і ще говорю, у мене не кулінарний канал, просто живу на пенсії, як живу, що роблю. І ось знайшла такий рецепт. Уже не знаю, що з тими кабачками робить. Ну, думаю, пошукаю. І оце знайшла. Так, все, готово. Тепер беремо нашу заливку і заливаємо ось так. Так, зупинились. І отак трішки треба проштрикати, щоб заливка опустилась на дно.
Духовка розігріта у мене вже. Температура сто вісімдесят градусів. Не знаю, може і не треба буде той сир. А може для смаку іще, щоб смачніше було. Не знаю. Блогер знаменитий і присмакував тільки так. Так, яйця дорого, треба все вигрібати. А ще й Віка купує найдорожчі. Я підходжу там, де трішки дешевші, а вона бере оце. Що подорожче. Так, ну і ще попрокалюю. І відправляю в духовку на тридцять хвилин, як по рецепту. І ще п'ятнадцять хвилин буде випікатися запіканка, а я вже намила, ой, дивіться, це літрів шість томатів, тут і маленькі, чері, і розові, і всі. І я зараз їх перетушу і потім поблендерю погружним блендером. І оце буде на борщ томат. Він буде з зернятками, але ми так варимо. Ну і дивлюся, може і я закрию, і на зиму нам хватить. Але не знаю, у нас було банок більше десяти. Хватило нам на всю зиму і літом. Ось, ось, ось тільки одну баночку купили на борщ, а потім вже свої появилися. І вже борщ варила цього разу з свіжих томатів. Ну, а зараз оце включу і хай тушаться. І так.
Щось та й лишиться. Так, закрию кришкою зараз. Ой, де тут кришка? Як я це роблю? Я, можна їх свіжими поблендерити, а можна отак. Я і так, і так роблю. Оце потушила, потім блендером збила, добавила солі і ще закип'ятила і по баночкам. Так, це таке я взяла сулугуні. Тут двісті грам, і я половинку спробую натерти. І зараз треться хорошо. І зараз вже буду доставати. О. І посиплю зверху. Ну, звичайно, м'який, не такий, як твердий, але треться. Ой, тут уже жарко так. Хоч і вечір, я так і думала на вечір це робить. Так я же ще томати поставила. Вікно відкрите. Так, майже все витерла вже. Все. Така невеличка гірка. І зараз притрусим. Дивіться, яка це красота виходить. Оце я дістала через тридцять хвилин. І зараз я посиплю сиром і на п'ятнадцять хвилин відправлю в духовку. Ну, ось така красота у мене вийшла. А чи смакота? Попробуємо. Ми знімаємо пробу, Віка вже пробує і зараз говорить.
Вийшло смачно.
Ага. Так, зачетний рецепт чи ні?
Так, так.
Так? Ага. Ну, трішки юшка є. Дивіться, не трішки, а багатенько. Ну, ось так.
Ну, каже, що дуже смачно, і зараз я собі теж поклала і теж буду пробувати. Ну, і що я хочу сказати, ми майже половину з'їли. І які тут зауваження? Якби не спеції, мабуть, і смаку б не відчував. Непоганий рецепт, але не кожного дня його будеш їсти. Ну, так, можна періодично раз в місяць з'їсти. Наче смачний, а щось не, ну, не так якось з цими складовими повинен бути вау. Ну, а він так собі. Ну, але бачите, <laughs> скільки ми з'їли. Ну, корисний. Всі такі страви хороші. Не знаю, ми поїли, він іще був гарячий. Може, він холодний буде дуже смачний. А так, як, знаєте, як по десятибальній шкалі, то десь на вісім. Ну, це теж непогано. Про запіканку сказала. Тепер у мене тут продовжує кипіть. І вже можна виключити і блендером подавити. Ну, оце такий томат буде на борщ. Не знаю, скільки тут вийде. Чи вийде тут три літри. Ну, скільки вийде. Але е, колір, дивіться, хороший. Ой, пар пішов. Перетерла я блендером томат. Так, мені здається, легше, коли е, вони вже поварилися. І шкірочки добре розминаються. І зараз я посолю. Солі я сиплю небагато, оце якби пів ложечки. Закипає п'ять хвилин десь покипить. Ну, ось такий, дивіться, наборщик. Я любила раніше робити з е, рожевих томатів. Ну, зараз що є, з того й роблю. Все. Зараз закипає і виключаю. Баночки в мене вимиті харчовою содою і випарені. Я інколи випарюю на газу, інколи в мікрохвильовці. І зараз я буду їх заливати. Вийшло дві баночки, одна півтора літрова і одна літрова. Ну, і теж добре. І так я потихеньку, мабуть, і закрию на зиму. Зараз закутаю і на сутки.
Це запіканка на другий день. Дивіться, майже вся водичка чи сік впиталась. І зараз я вже кусочок поклала, але я хочу спробувати в холодному вигляді. Піду на вулицю, посижу трошки на вітру. Ну, там невеликий вітерець, але прохолодно. І я спробую і скажу, як на смак, коли запіканка холодна. Це я такий кусочок взяла, а це сховаю в холодильник. Ну, дивіться, на вид хороша, дуже хороша. Ну, і пробую я в холодному вигляді запіканочку. Оце вона така. Так, я ще не розпробувала. Фенді, тобі це не можна. А, хоч індюшине м'ясо можна. Ну, дивіться, вчора ми їли її гаряченьку, але мені здається, в холодному вигляді вона супер. Якщо я за гарячу сказала з десятибальної шкали на вісім, то зараз з десяти на, на десять. О, сир поламав мені всю красу. Щас дам, Фенді. Єдине, що цибулю можна ще мільче різати, зовсім кубики менше зробити. А так все супер. І куди ділась юшка? Вона впиталась. Фенді, зараз я тобі дам кусочок. На. Ой, ой, це ж смачно, на. І Фенді попало. Ну, знаєте, для разнообразия можна. Особливо, хто любить е, холодну їжу. Бо мені там тепла сподобалась, але не так. А ось холодна, да.
Зараз іще Фенді дам. Ну. Ой, господи, каже, давай скоріше. Ну, на. Смачненьке Фенді любе, значить смачно. Ну, і я буду продовжувати. Ну, і мій висновок: холодна мені зайшла краще.